Наш 13-й день розпочався в селі Верхнє Омало. Це село в теперішній час сезонне, і люди тут живуть тільки влітку. Місцева мешканка розповіла, що в давнину в фортеці ховали жінки і діти, коли чоловіки обороняли село від нападників. Наші друзі нас покинули і поїхали додому в Кишинів. На жаль, їх відпустка закінчилась. А ми далі вивчати місцевість. Ніби та сама дорога, але в іншому напрямку бачиш інші краєвиди. Після перевалу починаємо спуск. І назустріч нам йдуть величезні отари худоби. В цей час худобу переводять в село Омало та сусідні з ним на літній сезон. Перегін вражає. По дорозі, звісно, є втрати, деякі корови зірвались з дороги. Далі ми вирушили до озера Сакісто на висоті 2100 метрів. Сьогодні встали в такому місці, на такій галявині. Ніфіга не видно, але вранці я вам покажу, як тут гарно і які тут краєвиди.